Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. А, питання у вас в коментарях. Китай и Россия проводят военные учения в Африке. Китай поддерживает войну России. А, может ли Китай помогать России военной техникой и оружием? И президент Китая сказал своему народу готовиться к войне с Америкой. Це з, зі слів Жданова, да, нашого оглядача політ. І ще Жданов сказав, що багато китайських військових зараз знаходиться в Казахстані. Ну, по Казахстану то взагалі там, да, інша історія. Сьогодні також читала в новинах, що а, росіян в Казахстан будуть якось тільки ну, по документах приймати, селити, да, тобто там якась така збільшена буде перевірка в плані документів. От, ну, я думаю, що всі, хто хотів заїхати, вже заїхав, да? Ми з вами дивилися в плані Казахстана. Давайте подивимося на зараз. Китай-Росія, Китай-Штати, просто розберемо відносини, да? що, що зараз відбувається. Ну, взагалі, по Китаю і Росії розкладів багато, вони їм дійсно зараз, ну, ще трохи допомагають. От, і, і допомагали, але зараз це не так, як було раніше, але все рівно давайте будемо дивитися. Так, а, Китай і Росія. Карти трошки більші, так незручно їх тасувати, але вони дуже красиві і дуже говіркі, тому тасуємо. Так, Китай, Росія. Давайте спочатку так, відносини. Китай, Росія. Так, Китай до Росії. Росія до Китаю. Ну, знаєте, от якщо раніше якісь були у Китая до Росії, ну, більш тепліші стосунки, скажімо, якісь, е, якась допомога на зараз є, але при цьому зберігається момент своєї вигоди і взагалі е, намагаються, знаєте, як е, відійти від справ. Якщо десь хтось і допомагає, то це робиться дуже тихо, дуже так, щоб взагалі ніхто не бачив, і, і майже нічого. Тому що от по отшельнику тут, ну яка тут може бути, ну, великої допомоги тут немає. От, тут є певний свій інтерес, е, якась підтримка зберігається, але вісьмірка, вісьмірка мечів. Е, вони намагаються взагалі від цього відійти, тому що, ну, я розумію, що може Якісь умови, може, Штати їм про щось таке сказали, не знаю, ну тобто. А от е, Росія до Китаю, то <laughs> взагалі великі дуже е, покладають е, Росія на Китай великі дуже м, сподівання. Карта імператору, карта миру. Тобто дуже, дуже потребує з розпростертими об'яттями, да, трійка, трійка жезлова, дуже хоче співдіяти, дуже хоче допомоги, дуже хоче захисту, як, як ну, під імператором, да, хоче, щоб м, Китай допоміг, Китай захистив, тобто як до е, старшого брата, знаєте, до старшого сильного брата Росія до Китаю. Ну, а Китай, ви ж бачите, тобто раніше було якось більш по-доброму, зараз вся справа в грошах. Вся справа в грошах. Так, давайте подивимося, чи підтримує Китай війну Росії на зараз. Чи підтримує Китай війну Росії проти України? Ви знаєте, не те, що підтримує, а просто так сталося неочікувано для Китаю. Китай взагалі, ну, вони знали, що це буде, да, але е, ось те, як на зараз відбувається, як Україна себе відстояла, як світ реагує, ну і взагалі, то м, все змінилося, і плани змінилися, і е, тепер страшно, і що робити далі. Тому тут про підтримку, ви знаєте, ні. Мабуть, немає підтримки, тому що, е, тому що результат став неочікуваний. Ну, для Китаю так точно. Підтримки ні. Більше страху, що тепер робити, да, як тепер з цього виходити, як з цим корис... як, як цим е, скористатися, ну, тобто так. Чи готується Китай е, до війни зі Штатами? Чи готується Китай до війни зі Штатами? Ну от, е, щас. <clears throat> Чи можлива ця війна Китай-Штати? Ні. Тут, тут не до війни. Тут, знаєте, такі політичні конфлікти просто почалося, це, ця боротьба, вона за вплив. Ця боротьба за вплив країн, за розподіл країн, за гроші, за, ну, тобто за, за все таке політичне. Да? І е, п'ятірка мечів, тут ця боротьба, вона будь-якими засобами буде. Да? Тобто, якщо там якісь шари літали, да, над Штатами, спровокувало певний конфлікт, тобто, ну, притягнуло туди увагу. На зараз також якось так. Ні, е, не може бути війни. Тут виходить ієрофант. Ієрофант, він же, ну, не військовий зовсім. Тут не про війну йде мова. Тут мова про вплив, про розподіл впливу, це да. А як отакого, знаєте, військового конфлікту – ні. Провокації будуть, да, провокації будуть ще і далі. Тому їм, ну, просто, мабуть, знаєте, як нашла коса на камінь, да, потрібно вирішити всі ці, а, що вони ділять. А ну, давайте глянемо. Давайте подивимося, Китай і Штати. Наче ж був якийсь такий момент, да? Пам'ятаєте, коли зустрічався Байден з Сі, наче щось вони там вже поділили, а зараз, мабуть, щось пішло не так. Китай і Штати. Давайте глянемо відносини на зараз. Китай до Штатів і Штати до Китаю. Китай намагається е, вибороти своє місце. Оця, знаєте, як вибороти своє місце на політичній арені. От дивіться, які, е, які карти. Е, П'ятірка жезлів, сімірка жезлів, карта башня. Тобто вони намагаються розділити вплив, розділити владу. По, по башні тут спровокувати якісь конфлікти, десь щось там е, зробити якусь провокацію. Ну, тобто, знаєте, от якось так. Себе відстояти, відвоювати себе. Причому ж п'ятірка жезлова вже другий раз на них виходить. А у Штатів Ну, все набагато простіше. Вони розуміють свою силу, карта магу, десятка кубків, вони чітко розуміють свою силу, вони розуміють свою позицію, і віддавати оцей, е, те, що в них є, своє лідерство, це двійка мечів, вони взагалі не збираються. Е, будуть домовлятися. Тут е, туз мечовий, якісь будуть ще, можливо, там, я не знаю, що це може бути, перемовини, да, якісь домовленості, будуть намагатися розділити оцей вплив, домовитися. Таким шляхом, двійка кубків, розмовами, розмовами. Вони на конфлікт не хочуть йти. Тобто, ну, вони дипломати, розумієте, Штати, вони дуже багато м- розмовляють. Тобто, от з, з різними країнами, ну, я про Китай зараз, да, то в них так, розмови, розмови, вони такі дипломати. Тому а, ось так, війни не бачу, а провокації і м, боротьба за лідерство в світі, вона, вона буде. Ну, там карти такі, знаєте, не згасають. І по башні ще, ще щось може бути, причому таке, що прям на весь світ. От, давайте глянемо з приводу Казахстану. Що в Казахстані знаходиться багато китайських військових. Чи знаходяться в Казахстані багато китайських військових? Чи вони є в Казахстані військові? Ви знаєте, да, хтось є. Ага. Хтось є, друзі. А для чого? Цікаво. Колесо фортуни і король е, пентаклів. Когось, як знаєте, внедрили. Карта Вищого суду. А для чого? З якою метою? З якою метою? А це момент підтримки. Якщо будуть якісь провокації, п'ятірка, п'ятірка кубків, о, п'ятірка пентаклів, ось ця, да? Це в наш паж пентаклів і е, королева жезлова. Це як м, буде підтримка, якщо будуть якісь провокації, да? А, підтримка країни. Королева жезлів. Підтримка країни. Підтримка Казахстану. Так, а давайте тепер глянемо інакше. В мене є питання. Китай і Казахстан відносини, да? Китай і Казахстан. <clears throat> Китай і Китай. І Казахстан до Китаю. Ну, сказати, що прям якось е, якісь там такі суперполітичні стосунки, ну ні, взагалі. Казахстан до Китаю, можливо, десь і звернувся, але виключно в своїх інтересах. Це так, щоб їм було, їм допомога більше в плані їх контролю, в плані підтримки. Тобто, ну, якось так, тут не, тут не про якісь там суперполітичні плани. От. І Китай тільки, от знаєте, ну як, типу, справи ніякої з Казахстаном немає, ну, такої грандіозної, от просто якісь домовленості, щось якось нове, знаєте, як якісь нові дороги, нові шляхи, нові домовленості. Можливо, починають щось, знаєте, імператор виходить, можливо, починають якісь е, стосунки нові Казахстан з Китаєм. Може, знаєте, як ідуть перемовини, бо, ну, Казахстан же бачить, що Росія загинається, то треба собі знайти якогось ще одного лідера. А з якою метою тоді е, Китай зараз своїх військових туди закинув? Ну, от якщо не для Казахстану, а для себе, з якою метою? Яка мета всіх військових у Казахстані? Яка мета? І знову тут королева жезлів. Навіщо це Китаю? У Китаю є якісь плани, карта зірка. Є якісь плани, причому, знаєте, це такі плани, вони не на зараз, вони на потім. А Китай собі шукає союзників, і таким чином, оцією допомогою, він ем, знаходить собі союзників. Е, позиція у Китая для чого? Дивіться, е, шестірка жезлова, це, ну, карта переможця. Типу, ну я можу, чому ні? Я ж можу це зробити. Тут дама кубків, тобто карта підтримки, карта м, допомоги. А от для чого це Китаю карта зірка? Тобто, ну, якась, якийсь задум у всьому цьому є. Це все робиться не просто так. Що буде? В плані територій. Для себе. Момент території. Території Казахстану чи території Росії? Території Росії. Верховний суд. Ну, підбирається. Це в плані, в плані території. Карту, будь ласка. Четвірка жезлова, да? Цікаво. Ну, добре, друзі, будемо дивитись. Головне, що не буде війни, да? Я так, ну, Китай, Штати, думаю, ну, було б якось дуже, було б якось дуже не, не на часі, да? Не зараз. А, дякую вам велике, друзі, за перегляд, дякую за ваш час і за ваші питання. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.